Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні нарешті трошки себе краще почуваю, да хочу все ж таки зробити вагу, показати, яка в нас стала в експерименті, який був в попередньому відео. Поїхали! Ну, а для початку хочу показати малечу, яку ми встигли пересадити, провакцинувати до того, як я захворіла. Ми їх пересаджували <clears throat> от сюди. Вже попідростали. <coughs> Так, я отак стану. Ростуть, добре їдять. Ось така гарненя малеча, тут їх багато, правда. Так, верхні також підростиші. <clears throat> Так, тут ми вже трішки їх убираємо, забираємо, трохи проводимо рокіровку, як його там правильно назвати. <clears throat> З приводу вакцини, є люди, які заходять до нас на наш канал вперше, так? Ну і ті, хто не вперше, хочу сказати, що ми поміняли вакцину на більш дешевшу. <clears throat> Давайте я покажу ще оцю. Я просто не знаю, як зараз буде мене чутно. Ну, це вже такі підростиші, які вже ми на м'ясо забираємо. <clears throat> Так. Тут трохи вітра немає. Хочу розказати про вакцину, поки <clears throat> трохи не можна захолоджатися. Про вакцину. Поміняли ми вакцину, тому що в коментарях дуже бачу, багато розказують, що там на Франківщині ГЕМ-2 коштує 240-270 гривень. Але в нас реально до повномасштабного вторгнення вакцина ця вартувала 280 гривень. Наразі вона 350. В Чернігові вона продається в двох точках. В одній взагалі так дуже-дуже рідко, в другій, коли є, 350 на 10 голів. Тобто, якщо у вас, наприклад, кроличка вивела 10 штук, вам потрібно віддати 350 гривень для того, щоб її провакцинувати. Але це лише одна вакцина. Потім ще треба другу, і виходить, що воно, ну, взагалі, як кажуть, шкурка вичинки не вартує, дорого. Ми ось перейшли на вакцину Песторін. Вона стоїть 120 гривень, ефект такий же самий. Ну, по своєму господарству ми не побачили таких аж якихось відмінностей між цими вакцинами від першої і від усієї дешевшої. Я кажу завжди, що коли вже розрекламують там свою марку, так, то роблять зашквальну ціну. Але вона не завжди відповідає якості і <laughs> вакцинації. Тобто кожна людина шукає для себе оптимальний варіант, той, що для неї підходить. Для нашого господарства 350 гривень на 10 голів – це якось занадто круто. Тому я ще бачила <clears throat> в коментарях люди пишуть, що ми користуються сумською вакциною. Так? Сумську вакцину ми не користувалися поки що, але я думаю, що все в нас попереду, і ми обов'язково нею також скористаємося і побачимо вже на своєму поголів'ї, як воно взагалі буде діяти. Так, <clears throat> я трохи прикриваюся, не хочу далі хворіти. Нагадую, в попередньому відео в нас було, ми відсаджували трьох кролиць, які <coughs> ми злучали, і мені була дуже цікава вага, як вони ось за цей період 30 днів набирають вагу. Звичайно, воно відповідає ще від того, скільки кроленят буде носити кролиця. Але ж вага йде і додається набагато швидше, ніж в звичайної кролиці, яка не сукрольна. Тому, <clears throat> що я хочу сказати, що з тим, що хворію, я обіцяла, що будемо кожного тижня важити. <clears throat> Ну, виходить, що не кожного тижня. Сьогодні в нас 13.12, а важили ми 3 числа, тобто пройшло 10 днів. От зараз ми за 10 днів побачимо, яку вагу понабирали кролиці. До речі, я не перевіряла, сукрольні вони, не сукрольні. <clears throat> Я думаю, зараз По вазі це буде видно, але можна і закинути до кроля. Наприклад, перевірити, чи сукрольна вона, чи ні. Так, це була 4330. Сідай. 4400. 4400. Так, а ну. 4450. 4 450. Так, за 10 днів це йде 120 грам. Більше всього, що вона не сукрольна, а просто <laughs> наїджена. Так, перевіряємо другу. Але це ще не факт, бо термін малесенький і може неправильно все бути. <clears throat> Так, 4. Так, а ну посидь. Тихенько посидь. 4660. 4 660. Дуже цікаво, але в неї ось пішло мінус 0,40 грам. Ну, зараз я так гадаю, що потрібно підкинути до кролів і перевірити. <clears throat> Так, ну і ця в нас 400 важила. Іди до мене. 4660. 4 660. Оце плюс. Оце сукрольна 100%. 560 грам вона за 10 днів набрала. Правильно, правильно. Ну і по ній видно, що вона така кругленька. <clears throat> Так. А цих дівчаток зараз спробую підкинути на перевірку. Так, це була з Каспером, знаєш, до Каспера її і закинемо. Тримай. Давай.
<clears throat> Та що ж такое? Починаємо не з тієї сторони, як завжди. Ну, сидить вона спокійно. <clears throat> Каспер, не з тієї сторони. Давай я тобі трохи її розверну. Ну, вона не в охоті. Ой. Ні, я так гадаю, що вона домовляється з нею, так? <laughs> А ти не чуєш, що він там їй на вухо каже, ні? <laughs> Ну, вона не в охоті, вона зад не піднімає. <clears throat> Якщо все добре, то спробуємо. Я сподіваюся, що я вже через тиждень поправлюся, то спробуємо через тиждень ще раз зважити. Ой! Але <clears throat> результат того, що одна набрала 120 грам, одна взагалі 40 грам скинула. Так, я хочу сказати, що корм є, корм є, корм є. Ну, це видно одразу, бо вона вже округлилася. Так, ці дівчатка в нас скоро будуть <clears throat> малечу приводити. Ця кругла, а ці ось дві такі пригають, як сагайдаки, невідомо, чи взагалі в них щось буде. Так, на цьому все. Якщо в когось якісь будуть запитання, будь ласка, коментуйте, я буду намагатися на них відповідати. Можливо, все буде добре, і через тиждень ми одразу знову таки зустрінемося і зробимо перевагу наших кролів по експерименту. Всім па-па!